Друзі, всім привіт! Сільпо нові акції, дешеві акційні продукти тижня. Запрошую до перегляду. Приправа премія дванадцять овочів і трав, універсальна в гранулах сто сімдесят грам двадцять шість гривень. Спагетті соус, чумак болоньєз, італійський двісті дев'яносто грам тридцять п'ять гривень. Кетчуп чумак лагідний, дойпак двісті п'ятдесят грам двадцять три гривні. Гарна знижка, фісташки премія смажені салоні двісті п'ятдесят грам сто сімдесят дев'ять гривень. Вироби макароні чумак, завитки в асортименті чотириста грам. Локшина тридцять гривень, знижка сорок шість відсотків. Паста лотус сімсот двадцять грам триста п'ятдесят дев'ять гривень. По акції цукор ситий двір один кілограм двадцять вісім. Молоко Галичина з чистих Карпат Тетрафина дев'ятсот грам тридцять п'ять гривень. Кекс біскоті брауні в асортименті п'ятдесят п'ять грам упаковка сімнадцять гривень. Батончик марципан в чорному шоколаді сто грам п'ятдесят. Чай чорний премія, англійський сніданок вісімдесят грам розсипний сорок гривень. Печиво біскоті, здобне пісочне відсадне сто сорок грам тридцять гривень. Кава мелена Ефіопія двісті п'ятдесят грам сто дев'яносто дев'ять гривень. Чипси креветкові зі смаком том-ям п'ятдесят грам п'ятдесят гривень. Шоколад молочний Millennium Gold, цілий лісовий горіх, родзинки в асортименті сто грам п'ятдесят гривень. Гарна знижка п'ятдесят три відсотки, зефір Богославна. В асортименті ванільний, біло-рожевий двісті сорок грам сорок гривень. Батончик злаковий з яблуком та виноградом. Гербер в асортименті двадцять сім. По акції сковорода Гідрінг двадцять чотири сантиметра, сірий колір з антипригарним покриттям двісті дев'яносто дев'ять гривень. Папір туалетний Ноа три шаровий дванадцять штук, в упаковці сто сорок дев'ять. Рушник паперовий премія, одна штука сорок гривень. Кастрюля густо нова мате, діаметр двадцять сантиметрів, об'єм три і шість літрів, з товстим дном триста сорок дев'ять гривень, коштувала сімсот сорок дев'ять, знижка п'ятдесят три відсотки.
Мило рідке Гелакс з екстрактом лайма в асортименті дойпак п'ятсот грам, чорна орхідея двадцять п'ять гривень. Набір ножів Ідрінк в наборі три штуки шістдесят гривень, коштував набір сто п'ятдесят дев'ять. Патчі під очі з алоє вера, гідрогелеві, патчі шістдесят штук з вітамінами в асортименті сто дев'ятнадцять гривень, коштував двісті дев'яносто дев'ять. Знижка п'ятдесят дев'ять відсотків, ополіскувач Сілан Супрім в асортименті дев'яносто дев'ять гривень. Пакети для сміття, премія тридцять п'ять літрів, десять штук, двадцять гривень. Плівка харчова Фрекен Бок двадцять метрів, двадцять вісім. Серветки вологопоглинаючі Фрекен Бок, ефект сім штук, шістдесят дев'ять гривень. Знижка шістдесят один відсоток, бальзам для губ, дві штуки в наборі дев'яносто дев'ять гривень. По акції подушка Фамхоми розміри п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Майонез Щедра преміум, дойпак п'ятсот грам, шістдесят гривень. Корм для котів Чеба в асортименті з куркою в соусі, з індичкою вісімдесят п'ять грам, сімнадцять гривень. Віскі нуль сім літрів, знижка п'ятдесят сім відсотків, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Вино ігристе, Ботега нуль сімдесят п'ять літра, двісті сімдесят п'ять гривень, коштувало чотириста сорок дев'ять. Вино червоне напівсухе сто дев'ятнадцять. Віскі Вілтон Хаус нуль сім літра п'ятсот дев'яносто дев'ять. Пиво преміум світле пол літра п'ятдесят п'ять. Нектар Джафа бананово-полуничний в асортименті один літр з плодів манго п'ятдесят гривень.
Пиво Бланк нуль тридцять три літра двадцять дві гривні. Пиво Ловенбрау Оригінал пол-літра двадцять чотири. Чипси Лейс картопляні з сіллю сто двадцять грам зі смаком бекону в асортименті тридцять дев'ять гривень. По знижці слойка з начинкою з сиром вісімдесят п'ять грам двадцять гривень. Сосиски глобино нямські з сиром з індичатиною двісті сімдесят п'ять грам сімдесят гривень. Сир тертий сорок грам, пасколі тридцять вісім. Сир плавлений порційний натур вісімдесят гривень. Сир п'ятниця, вершковий з зеленню цибулі сто тридцять п'ять грам, вершковий натуральний п'ятдесят гривень. Сир банфета подільський за сто грам двадцять шість дев'яносто. Велика знижка ковбаса брауншвейгська ювілейний триста сорок грам сто шістдесят дев'ять гривень, коштувала двісті сімдесят чотири. Велика знижка сосиски Містер Гриль мега варені охолоджені чотириста грам великого розміру сосиски дев'яносто дев'ять гривень. Грудинка родинна ковбаска байківська за сто грам двадцять чотири дев'яносто. Десерт Делісімо кисломолочний з наповнювачем полуниця, стакан сто вісімдесят грам, персик двадцять вісім гривень. Йогурт яготинський, полуниця сімсот п'ятдесят грам п'ятдесят три гривні. Йогурт Молокія з наповнювачем груша, ваніль сімсот сімдесят грам, обліпіха в асортименті, чорниця лаванда п'ятдесят п'ять гривень. Сметана Галичина стакан триста грам сорок вісім. Сирок глазурований ферма зі смаком ванілі, смак вишні черешня одинадцять гривень. Сир кисломолочний біла домашній триста п'ятдесят грам п'ять відсотків шістдесят одна гривня, дев'ять відсотків шістдесят шість гривень.
Сир кисломолочний Мімі Мілк триста п'ятдесят грам п'ятдесят дев'ять гривень. Біфіда йогурт Активія, полуниця злаки сто вісімдесят грам, персик злаки, ягоди злаки двадцять дві гривні. По акції йогурт Голландія білий без цукру, стакан двісті шістдесят грам, наповнювач вишня, чорниця, персик в асортименті сорок сім гривень. Йогурт Молокія білий попкорн з карамелью з какао. В асортименті груша ваніль тридцять дві гривні. Десерт сирковий Марійка, смачненькі шоколадні кульки сто сорок грам тридцять дві гривні. Десерт сирковий Марійка з печивом тридцять дві гривні. Бісквіт Міліна з молочно-медовим кремом, з молочною начинкою в шоколадній глазурі дев'ятнадцять гривень. Десерт сирковий Марійка зі смаком ваніль двадцять чотири. Десерт сирковий Марійка з какао сто п'ятдесят грам, з ваніллю двадцять п'ять. Сир кисломолочний Президент, сирна традиція двісті двадцять грам шістдесят одна гривня. Сметана Молокія, стакан триста грам, двадцять відсотків жирності п'ятдесят чотири. Сметана ферма триста грам, п'ятнадцять відсотків сорок п'ять гривень. Ковбаса Дрогобицька глобина чотириста шістдесят грам сто вісімдесят дев'ять. Ковбаса Реал Галицька напівкільце за сто грам двадцять дев'ять дев'яносто. Ковбаса молочна варена фамільна за сто грам двадцять п'ять дев'яносто. Ковбаса лікарська Кременчук м'ясо за сто грам тридцять дев'ять дев'яносто. Ковбаски мисливський Алан за сто грам шістдесят три дев'яносто. Ковбаски Алан мисливські п'ятдесят дев'ять дев'яносто за сто грам. Ковбаски краковецькі самобранка за сто грам двадцять чотири дев'яносто.
Ковбаса альпійська ювілейний триста тридцять грам, знижка двадцять п'ять відсотків, сто двадцять дев'ять. Ковбаса рублена ювілейний триста тридцять грам, знижка двадцять п'ять відсотків, сто тридцять дев'ять. Ковбаса салямі баварська фаро чотириста вісімдесят грам, сто дев'яносто дев'ять. Ковбаса українська фаро триста двадцять дев'ять гривень. Рулет з печі з індички Глобина за сто грам п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ковбаса домашня на вишневих гілках Ятрань за сто грам дев'ятнадцять дев'яносто. Сосиски з вершками Ятрань за сто грам шістнадцять дев'яносто. Сардельки пухлики варені ювілейні за сто грам двадцять дев'ять дев'яносто. Сарделі Алан Ретро з вершками тридцять дев'ять дев'яносто за сто грам. Сосиски наші ковбаси для сільпо філейки п'ятнадцять дев'яносто за сто грам. Сардельки товстунчик премія двадцять один дев'яносто. Сир кома Голландія брусок сто п'ятдесят грам сімдесят гривень. Тенеро Мілк брусок шістдесят п'ять гривень. Сир кома до кави сімдесят п'ять грам сорок гривень. Сир гауда безлактозний сто п'ятдесят грам дев'яносто дев'ять гривень. Крем-сир кома вершковий сто п'ятдесят грам шістдесят п'ять. Крем-сир Гудмілк сто п'ятдесят грам шістдесят шість гривень. Сир інсалата кома м'який п'ятдесят шість гривень. Кома бринза ніжна ванночка п'ятдесят вісім гривень. Сир Гудмілк бринза вершкова слабосолена шістдесят гривень. Сир кома інсалата двісті грам п'ятдесят сім гривень. По акції млинці Левада з солодким сиром триста десять грам тридцять п'ять гривень. Млинці з курячим м'ясом Левада триста десять грам тридцять сім гривень. Пельмені три ведмеді фірмові чотириста грам дев'яносто дев'ять гривень. Свинина тушкована Алан триста тридцять вісім грам дев'яносто дев'ять.
Горошок зелений консервований премія сорок гривень. Тунець смугастий в оливковій олії премія три штуки по вісімдесят грам сто шістдесят дев'ять гривень. Тунець смугастий у власному соку сто сорок дев'ять. Соус торчин часниковий дойпак двісті грам. Тартар в асортименті двадцять вісім. Кетчуп лагідний шашличний королівський смак чотириста грам сорок гривень. Майонез делікатесний торчин триста грам двадцять вісім. Олія стожар соняшникова сімдесят сім гривень. Олія олейна традиційна сімдесят п'ять гривень. По акції куряче стегно одинадцять дев'яносто за сто грам. Сьомга стейк вісімдесят шість дев'яносто. Форель стейк сорок дев'ять дев'яносто. Форель філе охолоджене запаковане п'ятдесят дев'ять дев'яносто за сто грам. Форель райдужна патрана тридцять п'ять дев'яносто. Товстолоб стейк сімнадцять п'ятдесят. Карась охолоджений десять тридцять. Дорада патрана чищена сорок чотири дев'яносто. Ціна тижня капуста цвітна сімдесят гривень за кілограм. Цибуля ріпчаста жовта п'ять вісімдесят дев'ять. Виноград кишмиш шістдесят чотири дев'яносто за кілограм. Виноград Молдова шістдесят гривень за кілограм. Яблука зелена країна червоні першого сорту сімсот грам сорок дев'ять дев'яносто. Ананас преміум одна штука сто шістдесят дев'ять гривень. Авокадо хас стиглий одна штука п'ятдесят гривень. Слива тридцять гривень за кілограм. Виноград дамський пальчик вісімдесят дев'ять дев'яносто. Груша листопадова сімдесят дев'ять дев'яносто. Гранат дев'яносто шість гривень за кілограм. По акції салатний мікс з руколою в асортименті за сто грам сорок гривень упаковка. Мандарин ранній кілограм вісімдесят гривень. Бажаю всім тепла, добра, злагоди в домі. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.